Всім привіт! Мене звати Габріела. Якщо ви вимкнули це відео, то це означає, що ви так само, як і я, зацікавлені в тому, щоб дізнатися, які новинки підготували для нас наші видавництва. Я підписана в інстаграмі майже на всі відомі українські видавництва, такі як Небо, РМ, КСД, Віват і так далі. Але нещодавно я зрозуміла, що окрім відомих видавництв в Україні також з'являються нові видавництва. І цікаво, чи знаєте ви про них і чи хотіли б ви дізнатися, тому що, на мою думку, важливо підтримувати нові бізнеси. А найважливіше для нас – це підтримувати ті бізнеси, які орієнтуються на те, щоб видавати якісь круті новинки. В цьому відео я планую поділитися з вами новинками, які анонсували Рідбері, Букшеф та РМ. І давайте почнемо з Рідбері. Для любителів жанру трилер дуже хороша новина, тому що в кінці жовтня вийде новий напружений трилер, заснований на реальних подіях, що балансує на межі true crime, драми та детектива, від авторки книги «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» Голлі Джексон «Повернення Рейчел Прайс». Я ніколи раніше не читала анотацію до трилерів, тому що мені завжди здавалося, що це не для мене, але прочитавши цю анотацію, я зрозуміла, що я хочу купити цю книгу. 16 років тому Рейчел Прайс зникла, наче випарувалась, залишивши дворічну дочку Белл в автівці на узбіччі. Рейчел давно вважали загиблою, проте соцмережі ніяк не можуть вгомонитися, і зниклу нібито помічають то у Франції, то в Бразилії, навіть десь поблизу у Нью-Гемпширі, і родині Прайсів пропонують взяти участь у зйомках документального фільму про ці події. Хай як Белл неприємна перспектива копирсання в минулому, вона пообіцяла батькові, тож мусить якось усе це перетерпіти, поки життя знов не стане нормальним. І тут, несподівано, Рейчел Прайс з'являється, і життя вже ніколи не стане нормальним. Історія Рейчел неймовірна, та чи правдива? Поки камери працюють, Белл мусить це з'ясувати. Як на мене, дуже цікавий сюжет, неймовірно захопливий, і мені здається, що це саме той трилер, з якого би я почала знайомство з творчістю Голлі Джексон. До цього я починала дивитися серіал «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», але мені щось там не сподобалося. Не знаю чому, але мене не зацікавив сюжет. Але книги, які базуються на реальних подіях, мені здається, набагато цікавіше читати, якщо це якийсь трилер чи детектив. Тому що якщо сюжет заснований на реальних подіях, то ці люди, які будуть описані в книгах, вони існують, і можна буде побачити, як вони виглядають. Для мене це дуже важливо, тому що я, звісно ж, люблю уявляти персонажів, але коли ці люди дійсно існують, і ти можеш побачити, як вони виглядають в реальному житті, то це якось набагато цікавіше. Що ви думаєте, якщо ви любите читати трилери, то як вам трилери на основі реальних подій? Наступна книга вийде на початку листопада. Це друга книга серії «Розсікаючі хвилі» від Крістіни Монінгер «Два життя, щоб піднятися». Чесно кажучи, я бачила цю книгу, коли вийшла перша частина, але обкладинка мене не зацікавила, і я навіть не прочитала анотацію, але зараз, прочитавши анотацію до другої частини, я зрозуміла, що, можливо, якщо вони продовжать видавати цю серію, то я би придбала її вже, коли вся серія буде видана. 5 подруг, 4 історії кохання і одна величезна провина.
Молоді, дикі, відчайдушні Ейвері, Ізабелла, Одіна, Лі та Джозі – найкращі подруги відтоді, як познайомилися в серфінг-таборі. 10 років тому ідеальне літо зруйнувало зникнення Джозі. Ізабелла, спадкоємиця розкішного готелю, живе у віллі мрій і намагається забути страшне минуле, коли одного дня повертається Ейвері, і всі спогади знову виринають з глибини. Ще є Престон, нахабний сусід, який своїм ремонтом доводить її до сказу. Він єдиний допомагає їй поглянути в очі минулому і дізнатися правду про Джозі. Ця анотація нагадала мені серіал «Погані сестри», де також чотири сестри, їх пов'язує одна велика таємниця. Якщо ви не бачили цей серіал, то обов'язково подивіться, якщо ви любите трилери та детективи. І, чесно кажучи, мене ця книга також зацікавила, тому, можливо, я її навіть придбаю. Наступну книгу я чомусь не могла знайти ніде, окрім їхнього інстаграму, тому для прихильників Маріси Майер радісна новина. Рідбері анонсували першу частину трилогію «Ренегати». Я не знаю, як правильно ставити наголос, можете мене виправити в коментарях, але я читаю це так, як читаю. Ренегати – це синдикат вундеркіндів, людей із надзвичайними здібностями, які відбудували суспільство з руїн і встановили порядок там, де панував хаос. Головна героїня Нова, та для кого ренегати не герої, а зрадники, і тепер вона приєдналася до анархістів, щоб помститися. Нагадую щось від «Та гра мафії знищ мене», там також були суперздібності, також були хороші і погані герої, одні, які нібито відбудували країну після того, як був кінець світу, а інші, які намагаються скинути цю владу, яка тримає людей в дуже такому тугому нашийнику і не дозволяє їм жити, а просто користується їхньою силою, працею для того, щоб збагачуватись. Тому, думаю, це має бути щось цікаве. Перша частина дилогії від Морган Бріджес Vicious Secret, дарк роман, де він закохується першим, подвійна точка зору та slow burn. І те, що сподобалося мені найбільше, це зухвала та жорстока головна героїня та морально неоднозначний герой. Головна героїня Делайла потрапляє в пастку обсидіанового ордеру, де Ксав'єр тренує найманих вбивць, і тепер їх зв'язує непростий контракт. І єдиний спосіб вижити – це залишитися в обіймах чоловіка, який нею одержимий і якого вона намагалася вбити. Чесно кажучи, по анонсу я нічого не зрозуміла, дуже все таке сплутане. Я розумію, що тут буде сталкер і буде дівчина, яка буде ненавидіти головного героя, але їх буде щось пов'язувати, якийсь контракт, який змушує їх бути разом. І я, якщо чесно, не дуже люблю історії, де одна людина одержима іншою людиною, коли це вже переростає в такий нездоровий інтерес. Але якщо ви читали подібні книги, то пишіть в коментарях, як вам такий сюжет і чи будете ви купляти цю новинку, тому що я поки що сумніваюся, я не купила ні одну книгу з подібним сюжетом, хоча їх видали вже дуже багато, одна з яких це, напевно, «Переслідування Аделін».
Я дуже багато чула відгуків неоднозначних на цю книгу, але до сих пір її не придбала. Не знаю, чи буду її купляти. Так само з цією новинкою вона в мене під великим знаком питання. Наступна книга – це поєднання казки та східноазійської міфології від Кейш Чао «Дівчина без відображень». В книзі присутні два світи, магія, загадки та битви. Вайб казки про синю бороду, харизматичний і дуже спокусливий принц. Історія про кохання, імперію, зраду, рятування світу і пошук себе із тропом від ворогів до коханців. У свої 20 принц Шань Джань Лінь уже командував арміями, здобував перемоги в битвах і заробив славу вправного стрільця з лука. А тепер він наречений принцеси Інь. І мені здається, що тут буде вимушений шлюб. Я дуже люблю цей троп, не знаю чому, але він мені подобається. Замкнена в палаці, вона випадково проходить крізь дзеркало і знайомиться із дзеркальним принцем, добрим та співчутливим двійником Джинаю. Та чарівний на перший погляд світ приховує небезпеку. Інь доведеться зіграти власну роль у битві, яка вирішить долю двох світів. От тільки її власне відображення має на все це свої плани. Мені дуже подобаються історії, де є казкова частина і також є міфологія, але дуже багато книг, де вплутують міфологію, будь-яку грецьку, римську, східноазійську, мені не подобається. Типу, мені дуже хочеться прочитати якусь достойну історію, але кожна історія, за яку я беруся, вона мене розчаровує. І якщо ви знаєте якусь книгу, в якій за основу взяти міфологію, то, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що мені дуже цікаво прочитати щось подібне, але з дуже цікавим і напруженим сюжетом. І ще одна новинка для фанатів Голлі Джексон. Вона є тільки анонсована, її ще немає у передпродажі, це ще не зовсім мертва. Можливо, я помиляюся, але я колись бачила фільм з подібним сюжетом. Я вам зараз зачитаю анотацію, а ви скажіть, є такий фільм чи немає. Джет 27-річна донька в одній із найбагатших родин Вудстоку, але однієї хеллоуінської ночі на неї нападають. Тепер вона має 7 днів, щоб розгадати таємницю своєї смерті. Вона думала, що немає ворогів, але зараз під підозрою всі, навіть її сім'я та найкраща подруга. Але на допомогу приходить друг дитинства – Біллі. Він єдиний, хто може допомогти розкрити цю таємницю. Мене не дуже зацікавив сюжет цієї книги, попередньо мені сподобалось набагато більше, точніше, зацікавило мене набагато більше. Третя частина із серії від Ерін Ватт «Зруйнований палац». Будь ласка, напишіть мені, якщо ви читали цю серію «Паперова принцеса», напевно, потім «Зламаний принц», і зараз виходить третя частина «Зруйнований палац». Мене ці двозначні відгуки дуже сильно бентежать, тому що я не знаю, мені купляти цю книгу чи ні. Я дуже часто бачу її на Арфі по дуже хорошій ціні і хочу купити, але не хочеться знову влізати в якусь серію, яка не вартує того, тому що я вже почала дуже багато серій і закинула їх. Хочеться якось точно знати, що ця книга мені сподобається.
Якщо ви читали цю серію, то напишіть в коментарях, які там плюси і мінуси, що вам сподобалося, що ні, і чи ви би порекомендували купити цю книгу людині, яка здебільшого любить читати фентезі. Тут ми маємо від смертельних ворогів до несподіваних союзників, Елла та 5 братів Роялів та кілька сюрпризів. І також тут сюжет 18+, і от я чула, що 18+ от подобається всім. Також Рідбері анонсували книгу з класики, це дві історії із серії «Вперше». Усе трапляється вперше, інтриги у Версалі та заборонене кохання, шалена пристрасть, Марі Мадлен де Лафаєт, принцеса Клевська. Головна героїня одружується з принцем, який її обожнює. Та коли зустрічається із блискучим герцогом, закохується до нестями. Немає іншого вибору, окрім як відкритися принцеві. Тепер слід чекати, що переможе – нестримний потяг до коханого чи любов і шляхетність чоловіка. Я, якщо чесно, люблю подібні історії, не знаю чому, але в класиці мене приваблюють ось такі історії кохання, де головна героїня всередині переживає якісь дуже суперечливі відчуття. І коли є такий любовний трикутник, мене це також цікавить. Тому, можливо, я би придбала цю книгу, але тут не одна історія, тут дві історії. Друга історія – це від Константина Бенджаміна «Адольф». Чарівна графська утриманка Еленора заволодіває думками юного аристократа Адольфа. І невдовзі вони вже не можуть опиратися хвилі почуттів. Вона все покинула заради нього. То невже цей зв'язок назавжди? Ми боїмося віддатися взаємному коханню, бо наші почуття зрадять. Тож нумо зраджувати наше велике кохання раніше, ніж воно нас покине. Так нам розповідає любовний французький роман «Саме він вперше». Дуже цікаво, але я маю свій певний список класики, який я хочу зібрати, і, можливо, я внесу цю книгу до списку, але перш за все, я хочу придбати ті книги, які видають небо. А саме я хочу книгу «Буремна вись», тому що вже 14 лютого наступного року цю книгу екранізують, і там буде в головній ролі Марго Роббі, а я її дуже сильно люблю. Наступна книга – це та книга, на яку я вам рекомендую звернути увагу. Це книга «Дари волхвів. Історії про різдвяні дзвони». Це 39 оповідань від світових майстрів слова, з яких 17 українських, а з них 8 оповідань друкуються вперше. Різдво – це не лише безтурботне чарівне свято, коли лунають колядки і пахне імбирним печивом. Це диво, що чекає на нас у найтемніші часи. Хай воно іноді примарне і незбагненне, і геть не таке, на що ми сподіваємось. Але воно стається попри втрати і біди. Диво, що дарує надію, пробуджує очікування й теплі спогади. Тут своєю творчістю діляться О. Генрі, Гі де Мопассан, Чарльз Діккенс і Сельма Лагерлеф, Михайло Коцюбинський і Олена Пчілка, Дара Корній і Олексій Жупанський, Остап Українець і Катерина Пекур та ще ціла низка самобутних авторів і авторок. І мені пощастило побачити авторів, які залишили свої коментарі під цим постом, де згадували про те, що там містяться їхні оповідання, і закликали до того, щоб ми підтримали і придбали цю збірку. Якщо ви зимою любите читати книги з різдвяним настроєм, то я вам щиро раджу придбати цю книгу і підтримати наших сучасних українських авторів. Також ще виходить шоста книга із серії Бернарда Корнвелла «Саксонські хроніки. Смерть королів». Взагалі серія складається з 13 книг, зараз виходить шоста. Я знаю, що там була досить така тривала пауза, тому що люди, які читають цю серію, писали невдоволені коментарі. І якщо ви читали цю серію і були також на паузі, то знайте, виходить продовження і вони планують його видавати і надалі. Наступне видавництво, про яке ми поговоримо, буде Букшеф. Цього разу Букшеф анонсує новинку, яка величає себе сенсацією, але серце мені підказує, що це буде щось таке схоже, як і «Безсила», повне розчарування. Отже, це «Ртуть» від Келлі Гарт. Про цю книгу говорили ще задовго до того, як її переклали на українську, і всі, хто вміє читати англійською, прочитали її і в тіктоках розповідали нам про те, що нам ця книга треба. І ось Букшеф анонсував передпродаж цієї новинки, вона буде доступна вже з жовтня чи з листопада, не пам'ятаю точно, але цієї осені. «Ртуть» – це перша книга нової сенсаційної серії в жанрі роментезі, написана британською письменницею Келлі Гарт. Про популярність книги говорить те, що вона вже перекладена на 25 мов, а всюдисущий Netflix уже планує екранізацію. Але такі чутки ходять майже про всі відомі серії, і щось нічого не виходить, не знаю. Як тільки з'явилася книга від Сари Маас «Двір шипів і троянд», то ходили чутки, що ось ця книга буде скоро екранізована, вже у 2025 році ми побачимо екранізований серіал, але до сих пір нічого не відомо. Тому я би все це так ділила на два, не думаю, що якимось найближчим часом цю книгу будуть екранізувати, а тим паче Netflix, який просто говорить, що буде екранізувати все, а потім все закидує. Отже, про сюжет. У спекотному Зільверені, де люди вмирають від спраги, зухвала Саеріс Фейн краде воду з цистерни жорстокої королеви Мадри. Одного разу, захищаючи брата, дівчина вбиває стражників і прирікає себе на смерть. Але замість страти вона випадково відкриває портал і потрапляє до Івелії, крижаного світу Фейрі. Там Саеріс зустрічає Кінгфішера, загадкового і небезпечного правителя з власними темними планами. Між ними виникає протистояння, що поступово переростає в складні почуття. Серіс опиняється втягнутою у війну та інтриги, а її алхімічна магія може стати ключем до порятунку народу фей. Що ви думаєте про цей анонс? Чи будете ви купляти цю книгу? Якщо так, то переходіть на інстаграм-сторінку або на сайт видавництва Букшеф, тому що зараз вони пропонують книгу за акційною ціною, і також там в комплект ще дають листівку, але наскільки я зрозуміла, ця листівка – це просто копія обкладинки, надрукована як листівка. Такий собі подарунок, не знаю, але якщо вам це потрібно, то заходіть і купляйте за хорошою ціною. Наступна книга – це нова серія від авторки романтичних фентезійних історій Дженніфер Л. Арментраут «Напівкровка».
Це ідеальний старт для тих, хто хоче познайомитися із творчістю однієї з найпопулярніших сучасних письменниць у жанрі паранормального роману. Тут у нас є унікальна міфологія, свіжий погляд на грецьких богів у сучасному світі. Це такий крихкий лід для мене, тому що я вже говорила, що дуже мало авторів можуть вплести міфологію в сучасний світ. Non-stop екшн, багато подій, магії та захоплюючих битв. Я це дуже люблю і, можливо, саме через це мені сподобається ця книга. Я не знаю, чому, можливо, це проблема сучасних людей через те, що ми маємо наші смартфони, маємо TikTok, маємо короткі відео, але інколи мені дуже важко сфокусуватися на книзі, що в історії дуже довго не відбувається якихось напружених подій або якогось екшену. Далі у нас є романтика, любовний трикутник, сексуальна напруга та справжні почуття. Я люблю любовні трикутники, тому це однозначно плюс. І також тут є головна героїня Олександрія, сильна і незалежна, яка не чекає порятунку, а діє сама. І також зазначили, що тут існує зв'язок між світами, який створила авторка, і деякі її серії переплітаються. І мені здається, що саме з цією серією чудово би переплелась історія з «Палким поцілунком», точніше з книгою «Палкий поцілунок». Коли я шукала ще, які анонси є від наших видавництв, то звернула свою увагу на видавництво РМ. Вони працюють дуже швидко, тому що вже дали продовження майже всіх дилогій, які вони випустили нещодавно. А саме, в середині жовтня виходить епічне завершення надзвичайно романтичної і майстерно написаної історії, яка бере початок у божественних супротивниках від Ребекки Росс «Жорстокі обітниці». Я ще не придбала першу книгу, а вони вже видають другу. І насправді це навіть краще, тому що можна буде придбати одразу дві книги і насолодитися цією історією без перерви. Це історія про двох журналістів-конкурентів, які знаходять кохання завдяки магічному зв'язку. Їхня доля залежить від того, чи зможуть вони пройти крізь безодню пекла разом. 17-річна Ірис Віннов хоче єдиного – зберегти родину. Її брат змушений воювати за богів і зникає безвісти на передовій. Тож останньою надією для дівчини стає посада колумністки в Оус Газ. Але коли листи до брата потрапляють не в ті руки, а саме до вродливого і холодного Романа Кіта, її суперника в редакції. Між ними та Ірис виникає несподіваний магічний зв'язок. Дуже хороші відгуки від інших авторів, і мені здається, що ця історія чудово підійде на осінь, бо вона надзвичайно тепла і затишна. Також ще триває передзамовлення на заключну частину фентезійної дилогії «Танець злодіїв» від Мері Пірсон «Обітниця злодіїв». Я нещодавно звернула увагу на першу частину. Я не знаю, чому я проходила повз неї повз такий довгий час, але, можливо, через це я одразу зможу придбати зараз дві частини. Після смерті голови розбійницького клану молодий Джейс змушений очолити сім'ю та відстояти її честь. Та проти нього виступають інші королівства. До його володінь вирушає загін воїтельок на чолі з легендарною колишньою злодійкою Казі. Зустрівшись, Джейс і Казі опиняються в небезпечному протистоянні, яке поступово перетворюється на небезпечний танець почуттів, здатний змінити їхні долі і майбутнє всього континенту. Також виходить заключна частина дилогії «Піски Арабії» від Гавса Файлеза «Ми звільняємо зорі». Я дуже хотіла книгу «Ми полюємо на промінь», бо вона має дуже гарне оформлення. Коли я її побачила, я просто закохалася в неї. І друга частина не виключення, вона також має дуже гарне оформлення. Але я бачила дуже такі, знову ж таки, неоднозначні відгуки. Комусь ця історія зовсім не сподобалася. Хтось писав, що ця історія розіб'є вам серце, і там немає якогось хорошого фіналу. Тому потрібно бути готовими до якихось драматичних і дуже таких емоційних подій. Тому якщо ви читали цю книгу, то пишіть в коментарях, тому що книга однозначно дуже гарна, але цікаво, чи вона ж настільки цікава, настільки вона гарна. Мені взагалі дуже подобається, що видавництво РМ видає дилогії, і всі вони так гарно оформлені, у них якийсь свій унікальний стиль на фентезі, і що мене дуже сильно радує, тому що мені надзвичайно подобаються їхні книги. І ще мені подобається, що в них, якщо ви купляєте дві книги одразу, або якийсь комплект книг від однієї авторки, чи, можливо, це серія з трьох чи чотирьох книг, у них діє акція 25%. І це дуже круто, тому що, наприклад, ті книги, які я не купила, коли вони тільки вийшли, я зараз можу придбати за хорошою ціною, що мене дуже сильно радує. Що ж, на цьому анонси закінчилися. А я вам дякую за перегляд і побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!